Та Яну Леоненко.
Und wir erleben jetzt auf der Bühne Vertreter der Organisation des heutigen Abends von Kulturleben und LaruHelpsUkraine.
Зустрічайте!
Und wir bitten die beiden, hier auf die Bühne zu kommen. Wir sehen hier Yana Leonenko und wir bitten Angela Meyenburg, die Geschäftsführerin von Kulturleben, auf die Bühne.
Пані Анжело, ми вас запрошуємо на сцену.
Okay, okay. Äh,
Отже, слово Яні Леоненко.
Доброго вечора усім присутнім. Доброго вечора усім присутнім. Україна, українці, жорстока війна. Свобода, справедливість, боротьба, незламність. Протягом року ці слова на устах усього цивілізованого світу. Протягом року увесь цивілізований світ стоїть разом з Україною і українцями на захисті свободи, демократії і справедливості. Сьогодні рік, як триває повномасштабна війна Російської Федерації проти незалежної України. І, на жаль, війна продовжується. А це означає, що боротьба продовжується, продовжується на усіх фронтах і буде тривати до повної перемоги. Сьогодні ми разом для того, щоб продовжити з вами боротьбу на культурному, медійному, волонтерському та інформаційному фронтах. Дякуючи народу Німеччини за підтримку і надзвичайно потужну допомогу, ми маємо можливість продовжувати боротися і продовжувати привертати увагу до України та українців, наближаючи нашу перемогу. Назва сьогоднішнього заходу – «Національний код». В цих словах зашитий глибокий сенс. Найперше – це воля і свобода. Свобода думки, поглядів, переконань, вірувань. Це справедливість та незламність. А ще у кожного українця є щось своє, індивідуальне, те, що він вкладає в цей код. Сьогодні захід зібрав українців та різноманітні організації та фонди, які протягом цього складного року доклали колосальних зусиль для того, щоб підтримати та допомогти українцям, які знаходяться не тільки в Берліні, І продовжувати допомагати їм, і, а й в Україні, і невпинно допомагати їм. Саме такі організації дозволяють почувати українцям в Берліні захищеними і розраховувати на підтримку. Такою організацією є LaruHelpsUkraine, яка була створена вже на наступний день повномасштабної війни Російської Федерації проти України, як волонтерська і виключно для допомоги Україні та українцям. Протягом року ні на мить не залишала українців, що знаходяться у Берліні сам на сам з проблемами, які, з якими доводиться їм стикатися. А також вагомо допомагала Україні гуманітарними вантажами. Засновниками центру є небайдужі берлінці Любов та Расім Талібови. Сьогодні вони є в залі, присутні. Любов Талібова, організатор, керівник цього волонтерського центру. Вони змогли об'єднати сотні людей, як берлінців, так і українців. І на сьогодні це створено вагомий волонтерський рух. Сьогодні, підбиваючи підсумки першого року роботи центру і згадуючи, як же все починалося, можна сказати, що проведена колосальна робота, мета якої допомога українцям та Україні. Вона досягнута, але вона продовжується. Сьогодні з гуманітарного центру, який на початку надавав першу необхідну допомогу, це їжа, одяг, засоби гігієни, питання житла та багато іншого, LaruHelpsUkraine виріс в центр інформаційних послуг з питань соціальної допомоги, страхування, оформлення документів, роботи, проживання, освіти і соціально-психологічної адаптації для українців, які тільки-но прибули, так і для тих, що вже знаходяться у Берліні у зв'язку з війною в Україні. За рік нашої роботи ми надали в Берліні допомогу майже двадцяти тисячам людей з України. Відправили триста шістдесят тонн гуманітарної допомоги в Україну. Надання допомоги та підтримки в режимі, в режимі онлайн здійснюється двадцять чотири на сім. десять тисяч наших підписників телеграм-каналу LaruHelpsUkraine мають можливість отримувати інформацію про життя, культуру, заходи, важливі події в Берліні. Українські діти мають можливість відвідувати наші заняття, навчатися, рости, розвиватися. Дорослі можуть отримувати психологічну підтримку.